Доброго дня, шановні колеги! Доброго дня, шановні українці! Розпочинаємо чергове засідання Уряду України. Ми пройшли перший місяць опалювального сезону, пройшли його успішно. Ситуація в енергетиці стабільна, дефіциту електроенергії зараз немає, опалювальний сезон стартував в усіх регіонах. Україна зараз повністю забезпечила себе необхідною кількістю енергоресурсів. У наших сховищах майже шістнадцять мільярдів кубічних метрів газу, запаси вугілля на складах один і один мільйон тонн. Продовжуємо ремонти та захист ключових вузлів енергосистеми. Нам вже вдалося відновити майже один і дев'ять гігават генеруючих потужностей. До кінця року планується відновити ще один і три гігавата додаткової потужності. Атомна генерація працює, теплова генерація працює, гідроенергетика працює, проведена величезна робота щодо відновлення мереж, захисту підстанцій та іншого критичного обладнання. Готуємо також інші системи. На сьогодні відновлено чотириста сорок п'ять об'єктів теплопостачання, це котельні, центральні теплові пункти, ТЕЦ. Робота з партнерами в питаннях енергетики активно продовжується. Маємо нові поставки систем П П О, що посилять захист енергооб'єктів. Сполучені Штати передали українським громадам двадцять дві мобільні котельні та готують нові поставки. Данія внесе у фонд підтримки енергетики України сім мільйонів євро. Загальний обсяг підтримки через фонд уже перевищив триста двадцять мільйонів євро. Маємо розширені можливості для імпорту електроенергії з Є С. Зараз можемо імпортувати один і два гігавата потужності, хоча рік тому це було всього лише п'ятсот мегаватт. Готуємося до зими на всіх рівнях. Сьогодні затвердимо постанову, якою спрощуємо завезення в Україну енергетичного обладнання, зокрема генераторів та трансформаторів. Для цього уряд фактично призупинить дію шести технічних регламентів, які застосовувалися при ввезенні та продажу енергетичного обладнання. Тепер для низки цих товарів не потрібна буде декларація про відповідність та маркування знаком відповідності. Активна робота з партнерами йде не лише в напрямку енергетики. Багато уваги урядова команда зараз приділяє перемовинам щодо отримання необхідних коштів для фінансування дефіциту бюджету, наших критичних потреб та програми відновлення. Ухвалюємо сьогодні рішення, яке дозволить залучити грант від наших партнерів на майже десять мільярдів гривень. сто дев'яносто мільйонів доларів надасть Норвегія, сімдесят мільйонів доларів Швейцарія. Це грант, що буде надано через фонди, які адмініструє група Світового банку. Крім того, маємо рішення, яке дозволить отримати позику від Світового банку на суму майже один і один мільярд доларів. Дуже важлива зараз підтримка, яку уряд направить на соціальні виплати, освіту, медицину та інші пріоритетні потреби. Дякую нашим союзникам за солідарність. Ця допомога дозволяє нам вистояти та спрямувати всі власні внутрішні ресурси на оборону та безпеку нашої країни.
Також сьогодні затвердимо два рішення, які дозволять отримати від Європейського інвестиційного банку майже сто шістдесят два мільйони євро. Це кошти в межах дійсних програм із відновлення України. Мова йде про реконструкцію та будівництво шкіл, лікарень, дитячих садочків, адмінбудівель, ЦНАПів, очисних споруд та інших об'єктів. Загалом, завдяки цим коштам від Європейського інвестиційного банку зможемо цього року завершити роботу на двадцяти восьми проєктах та розпочати реалізацію ста вісімдесяти шести нових проєктів для покращення якості життя українських громад. Дякуємо за це нашим партнерам, зокрема з Європейського інвестбанку. На порядку денному маємо ще п'ять рішень, які дозволять нам активніше долучитися до європейської програми транскордонного співробітництва. Мова про програми NEXT з Польщею, Словаччиною, Румунією, а також Дунайську регіональну програму. Ці програми розраховані до дві тисячі двадцять сьомого року, а їх загальне фінансування складе майже п'ятсот дев'яносто мільйонів євро. Це допоможе нашим регіонам у питанні розвитку інфраструктури, економіки, соціальної сфери, екології, охорони здоров'я. Одночасно посилюємо і нашу інституційну спроможність проводити відновлення і трансформацію країни. Сьогодні вносимо зміни до положення про Офіс реформ Кабінету Міністрів України, який відтепер буде з нашого боку виконувати функції технічного секретаріату багатосторонньої донорської платформи для України. Ця платформа – один із наших головних майданчиків для координації з партнерами в питанні фінансових потреб та відбудови України. Секретаріат платформи буде працювати в Брюсселі та в Києві. Залучення нашого Офісу реформ дозволить більш системно підійти до пріоритетних завдань програми. Наостанок. Рішення для безпеки країни. Сьогодні виділяємо кошти на будівництво фортифікаційних споруд у Дніпропетровській області. Загалом планується будівництво на ста сімдесяти восьми об'єктах, які потрібні для захисту регіону та цілої країни. Дуже важливо продовжувати роботу в цьому напрямку, адже оборона і безпека – наш безумовний пріоритет. Всі сили та внутрішні ресурси спрямовуємо на ці потреби. Дякую всім, хто кожен день працює і бореться задля перемоги України. Дякую за увагу. Слава Україні!